Топ-7 материнських плат 2025 року. Вибір для геймерів, професіоналів і збірок різного формату. Якщо ви збираєте комп'ютер, не купуйте материнську плату, поки не подивитесь це відео. Бо зараз я покажу 7 найкращих материнських плат року для ігор, роботи і навіть ультракомпактних збірок. І не просто перелік, а поясню, чому саме ця модель топова у своїй категорії. Найкраща бюджетна материнська плата Asus TUF Gaming B650M Plus Wi-Fi. Це та сама плата, яка доводить: дешево не означає слабо, бо за свою ціну вона дає те, що ще вчора було тільки в топах: DDR5, PCI Express 5.0, Wi-Fi 6E і навіть нормальний VRM. Формат Micro ATX, чіпсет B650, інет на 2,5 Гбіт за секунду і навіть слот під відеокарту з PCI Express 5.0. Усе для середньої ігрової або домашньої збірки. Вона дає максимум сучасних технологій за мінімальну ціну. Ідеальна база для Ryzen 7000 або 8000, якщо не хочеш переплачувати за ATX. Найкраща материнська плата для платформи Intel Gigabyte Z790 Aorus Master. Якщо ваш план i9, розгін до упору і ще трохи вільного місця для апгрейду, ця плата витримає все. 16 плюс 1 плюс 2 фаз живлення, підтримка DDR5 до 192 ГБ, PCI Express 5.0 для відео, Wi-Fi 6E і USB-C. Ідеальна для тих, хто бере максимум від Intel і хоче стабільну роботу навіть під важкими навантаженнями. Плюс 4 M2, тож SSD можна міняти як шкарпетки. Потужне живлення, топова стабільність і все, що треба для апгрейдів. Найкраща материнська плата для платформи AMD MSI MAG X 870i Tomahawk Wi-Fi. Це вже серйозна артилерія для Ryzen. 18 плюс 2 плюс 1 фаз VRM. Тримають навіть розігнаний Ryzen 9. PCI Express 5.0, DDR5, Wi-Fi 6, охолодження з достойними радіаторами. Якщо хочеш максимум на платформі AM5, це достойна модель. Плата стабільна, швидка і готує тебе до апгрейдів років на 5 уперед. Ідеальний баланс потужності, функціональності і надійності для найвимогливіших Ryzen збірок. Найкраща материнська плата у форм-факторі Micro ATX Gigabyte B650M Aorus Elite AX Ice. Ідеальна для тих, хто хоче компактну систему, але не готовий жертвувати можливостями. Підтримка DDR5, 12 плюс 2 фази живлення, M2 з охолодженням, USB-C і навіть Wi-Fi 6E. Усе є. Має охайний дизайн без RGB ілюмінацій, але під капотом справжній звір. Для домашніх, офісних або ігрових збірок у компактному корпусі те, що треба. На нашу думку, це найкращий micro ATX за співвідношенням ціна-функціональність. Ідеально, якщо не хочеш гігантський корпус. Найкраща материнська плата у форм-факторі Mini-ITX MSI MPG B650i Edge Wi-Fi. Ця крихітка для тих, хто любить компактність, але з начинкою на рівні. Підтримка Ryzen 7000, DDR5, 2M2, потужне живлення 8 плюс 2 фази і навіть Wi-Fi 6E плюс Bluetooth.
Mini-ITX більше не означає для слабких ПК. Ця плата витягує серйозні завдання і дозволяє зібрати повноцінну ігрову або робочу машину в корпусі розміром з коробку з-під кросівок. Чому топ? Ідеальна плата для S, F, F збірок, максимум потужності на мінімальній площі. Бо найкраще професійне рішення для роботи з графікою, відео та медіа. Asus ROG Strix X670 EA Gaming Wi-Fi. Тут усе серйозно. 16 плюс 2 VRAM, PCI Express 5.0 і для GPU, і для SSD, Wi-Fi 6E, USB 4 і ROG фішки для ручного налаштування системи. З нею можна розраховувати на стабільність навіть під великим рендером для монтажерів, 3D-шників, стрімерів. Одним словом, усіх, хто працює з важкими задачами, вона стане в нагоді. Ще й виглядає стильно. Надійна база для професіоналів з усім сучасним функціоналом і потужним запасом на майбутнє. Найкраща материнська плата для геймерів Gigabyte Z790 Eagle AX. Ця модель – ідеальний вибір, якщо хочеш просто грати без головного болю. Стабільне живлення, PCI Express 5.0 для графіки, 3M2 для SSD, швидкий інтернет – усе є. Ідеально підходить для i5, i7 і навіть i9, якщо не збираєшся ганяти Cinebench щодня. Без зайвих фішок, але з усім потрібним. Так, це геймерський must-have. Потужна, без зайвих наворотів, але з усім потрібним для плавного геймінгу. Хочу озвучити загальні тенденції на ринку материнок. Зараз DDR5, PCI Express 5.0 і Wi-Fi 6E – це вже не преміум, а must-have. Intel – класно, але AM5 від AMD дає більше запасу на майбутнє. І головне, компактні плати вже не означають компроміси. Обирайте те, що підходить вашій збірці. Не завжди більше означає краще, але топова плата – це завжди стабільність. Придбати материнські плати можна у нас в EServer. Вибір достойний, а консультації професійні. Звертайтесь.